Вітаю, друзі! Існує така дитяча помилка аналітиків – це плутати позицію гравця з його роллю. Подумай так, є, наприклад, Трент Олександр Арнольд. По позиції він правий захисник. Ти очікуєш від нього саме більше відповідальності за захист. Але дивишся матч Ліверпуля і розумієш, що він насправді плеймейкер команди. І це насправді такий яскравий приклад того, що позицію треба розділяти, да, від його ролі. І позиція — це більше про просторове розташування гравця, да, відповідно до стартової формації. Роль — це конкретна тактична така обов'язок, да, тактичний обов'язок гравця, його стиль гри, можливо, там креативність на фланзі. Да? І тому важливо, що гравці фактично роблять, а не що їх позиція начебто, да, передбачає. І на практиці ми можемо побачити, що позиція нападника, вона говорить нам, де саме грає гравець, да, на вістрі атаки. Його роль, вона нам показує, що саме він буде діяти на цій позиції і як він буде, да, грати. Наприклад, Ерлінг Холланд, він справжній там хижак штрафного майданчику. Роберто Фірміно, він гравець, який грав фальшиву дев'ятку, відходячи більше вглиб. Олів'є Жиру, він був справжнім таргетменом, тримаючи м'яч, підключаючи партнерів. Тобто позиція однакова, а ролі кардинально різні. І сучасний футбол, він насправді вже давно вийшов за межі такого жорстких рамок позицій. І сьогодні ми бачимо, що фулбеки, вони грають як півзахисники, вінгери, які більше схожі на нападників. Тому для тебе буде невеличке завдання в наступному матчі. Попробуй прослідкувати за конкретними позиціями гравців і як саме вони грають на цих позиціях. Якщо тобі сподобалося і ти слідкуєш за нами, став лайк, пиши коментар під цим відео, і далі буде більше.